Вже з першого липня торгувати на вулиці Шептицького буде заборонено. Таке рішення, серед іншого, прийняли на засіданні виконкому міської ради. Щоб переїхати на новий ринковий комплекс чи на інші торгові місця, підприємці матимуть близько двох тижнів.
До першого липня підприємці, які здійснюють торгівлю, мають можливість переїхати на нові запропоновані їм торгові місця. З першого липня торгівля буде призупинена, і ця територія буде виключно для проїзду автотранспорту.
Аби зберегти екосистему Тернопільського ставу та омолодити там наявну рибу, провели зарибнення водойми. Понад шість тонн риби, білий амур, товстолоб та короп випустили у воду.
По-перше, риба однорічна, вона зразу собі знайде місце стоїть, тобто вона не буде сконцентрована в одному місці. Ловити її сітками ніхто не буде, виловити таку кількість риби на удочку – це нереально. По-друге, думаю, що сьогодні вже є і свідомі тернополяни, є громадські активісти, які зможуть проконтролювати цей процес, а не тільки працівники правоохоронних органів. А користь ми чекаємо того, що це, я кажу, в першу чергу це боротьба з цвітінням ставу, боротьба з тим водоростям, які з'являються, тому що це саме ефективний спосіб природнім шляхом підтримувати в належному екологічному стані озеро.
Два нових дитячих садочки відкриють у Тернополі з першого вересня на вулиці Юності, дев'ять на мікрорайоні Дружба та Київська, три Б в частині приміщення станції юних техніків. Минулоріч у дошкільних навчальних закладах відкрили дванадцять додаткових груп, цього року планують відкрити ще вісім.
Цього року ми виграли грант за інвестиційні кошти Банку європейського розвитку. Ми відкриємо ще п'ять додаткових груп. Із міського бюджету, з бюджету розвитку ми виділили кошти ще на відкриття трьох груп в різних мікрорайонах.
Нині у садочках та школах міста ремонтують дахи та приміщення. У Тернополі на вулиці Винниченка, десять А урочисто освятили новий храм всіх святих землі української, який будували більше двадцяти років за кошти вірян та благодійників. Після завершення святкової літургії священнослужителі вручили церковні відзнаки усім жертводавцям, які долучились до будівництва нового храму. Нагороду отримав і міський голова Сергій Надал. У Тернополі тривають капітальні ремонти доріг, тротуарів та житлового фонду. На завершальному етапі капремонт перехрестя вулиць Танцорова, Паращука. Тривають роботи і на вулиці п'ятнадцяте квітня, двадцять дев'ять тридцять п'ять.
Вже з двадцять другого червня через ремонт частково перекриють рух транспорту на Живова від вулиці Оболоня до виїзду з автовокзалу. Крім нового асфальту, тут замінять інженерні мережі та водовідведення. Активно ремонтують і тротуари на вулицях Морозенка, п'ятнадцяте квітня та Слівенській роботи вже завершили. На вулиці Гоголя тротуар обіцяють облаштувати найближчим часом. Крім того, ремонтують тротуари на вулицях Карпенка та Миру. Усюди мостять бруківку, замінюють бордюри. А ось на вулиці Карпенка у парку Топільче за численними зверненнями місцевих мешканців завершили облаштовувати пандус. Раніше тут була ґрунтова стежка, ходити якою було неможливо.
Раніше дуже важко, так наподобі цього. <laughs> Можна було не втримати коляску, було дуже важко. Зараз я от перший раз в цю сторону пішла, дивлюсь, що дуже добре.
Раніше було незручно. Були проблеми, особливо коли після дощу це взагалі нереально. Ну зараз добре, дякую. Є можливість виїхати і велосипедом, і з коляскою дитини.
Останні побажання тернополян про встановлення додаткового освітлення комунальники взяли до уваги.
Найбільше побажання до того всього, щоб довершити, щоб сто відсотків було гарно і красиво, от треба тут зробити освітлення. От, з цією пропозицією я звернувся якраз і бачу, що є відгук хороший, ну, і напевне, що все-таки це реалізується. Тут зрозуміло, що буде також гарно, оскільки розпочатку, започаткувалося і видно, що робота вже ведеться. Бо ми думали, насправді, тільки буде тротуарна доріжка і без цієї площадки. А бачимо, що напрацьовується позитив. Взагалі я вам скажу, що давно в Тернополі не робилося за роки незалежності чогось такого, ну, сучасного, гарного і масштабного. Ну, і набережну також можна згадати. Тобто позитиви, от, власне, не тільки я це відмічаю, а з ким спілкуємося.
Нині тут ремонтують тротуар та облаштовують благоустрій.
У даний час е, значить, капітальний ремонт цієї доріжки фактично завершений. Ну, завершується, ще лишилися деякі е, там штрихи для завершення. Люди вже йдуть, задоволені, дякують е, тим, що можуть і з малолітніми дітьми пройти, інваліди можуть пройти, ті ж самі велосипедисти їздять з радістю тут. Тобто багато є слів подячності міській раді, міському голові про те, що ця доріжка є влаштована.
Роботи практично завершені, зроблена бруківка, пішохідна частина, ділянка для тих, хто хоче кататися на велосипедах або для матерів з колясками, зроблено освітлення. Зараз лише ведуться роботи з благоустрою, пандус облаштований, додатково буде зроблено озеленення і, в принципі, люди вже ним користуються.
Минулого тижня у Тернополі відремонтували прибудинкові території п'ятнадцяти будинків. Ще триває ремонт дворів за адресами вулиця п'ятнадцяте квітня, двадцять дев'ять тридцять п'ять, Богдана Лепкого, чотирнадцять, Чалдаєва, вісім, Микулинецька бічна, чотири та вісім, Вербицького, чотири, Лучаківського, тринадцять та міжквартального проїзду вулиці Вербицького, п'ять шість.
У травні відкрили універсальний спортивний майданчик на вулиці Старий Ринок, а на острівку Чайка встановили антивандальні вуличні тренажери. Цими днями комунальники облаштовують спортивний майданчик на вулиці Лесі Українки, сімнадцять, де буде хокейна площадка, та на вулиці Пилипа Орлика, чотири. Триває ремонт на бульварі Дмитра Вишневецького, де облаштовують фонтан, пішохідні ділянки та дитячий майданчик. А на бульварі Данила Галицького завершують ремонт пішохідних доріжок у напрямку вулиці Лесі Українки. У липні комунальники розпочнуть реконструкцію бульвару Куліша.